Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні у нашій програмі ми познайомимося з Олександром Кравченком, більш відомим як ЯНАС. Він поет, поет-пісенник та виконавець пісень. Та більше про нього, про нього та його творчість ми поговоримо саме з ним в нашій студії. Пан Олександр, вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. По-перше, дякую Перший міський канал за запрошення на ефір. І, користуючись нагодою, хочу всіх привітай, привітати з прийдешніми святами. По-перше, це День захисників і захисниці, захисниць України з, з, зі святом Покрови Пресвятої Богородиці і Днем українського хазяйства. Ой, козацтва. Хочу е, вклонитися нашим славним воїнам світла за те, що е, за їхню самоотвержену, е, самовіддану героїчну боротьбу е, за незалежність України. Повертайтеся як можна скоріше е, живими і неушкодженими додому з перемогою.
Чудово. Ну, дуже, дуже гарні. Після них можна сказати, після цих слів, тільки слава Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава. Так, і пане, пане Олександре, ви про, про, хотіли продовжити.
І да, трішечки по, про свою творчість. Я так, я впевнений, що кожен патріот України вносить свій вклад в нашу перемогу. Це і волонтерська діяльність, і різноманітні благодійні заходи, фестивалі, конкурси, благодійні концерти. От, так сталося, що мені не судилося піти до лав Зе Се У, але я вношу свою лепту в іншому напрямку, а саме на культурному фронті. Я е, пишу вірші, е, складаю пісні і сам їх виконую, а також виконує дуже велика команда, е, з якою я тісно співпрацюю. Е, і знову ж таки, користуючись е, вашим запрошенням, я б хотів би е, подякувати всім, е, всій моїй команді. Це, по-перше, музиканти-аранжувальники Володимир Колесник, В'ячеслав Малиш, Дмитро Смир... Дмитро Смирнов, Олександр Марченко, наші чудові голоси Криворіжжя, вокалісти-професіонали Ірина Данка Черноморченка, Юлія Тина, Юлія Чусовітіна, Ірина Марченко, Оксана Михайленка, Ілона Опріщенка, Володимир Колесник, Ігор Громіченко, Дмитро Троян, Катерина Глимязіна. І справжні фахівці своєї справи, наші звукорежисери Євген Лукашкін та Андрій Якобчук. А також дуже мені допомогли шановні Працівники культури Тетяна Плужник, Раїса Бекетова, Анжеліна Вовк, Ольга Самірас, Інеса Орехова і багато інших. Без них я б не зміг би втілити свої мрії і задуми у життя. Як по професії я моряк, от я плавно підвожу до своєї творчої діяльності. Як моряк я можу сказати, що якщо налагодився дружній професійний екіпаж, то це майже сто відсотків успіху. А тепер про творчість. Я вже упомянув, що я моряк. Хоча я зараз працюю на ArcelorMittal, але моряків в минулому не буває. Я в душі назавжди залишився моряком, бо я закінчив Одеську вищу мореходну академію і працював на флоті. І от саме на флоті до мене прийшли перші вірші. Це я дуже добре пам'ятаю, і я вже якось у вас на передачі про це розказував. От, просто ще раз хочу сказати, що я, ну, якби посередник між Всевишнім, між небесами і е, людьми. І щось нам хочуть донести. І я якби це через мене воно проходить.
І через вас це проходить, це творчість.
Да, я це або пісні складаю, або вірші, і отак от е, інформую людям.
І ви ж, пан Олександр, ви ж виконавець пісень, так? От мені дуже цікаво, от які музичні стилі а, вас, на, на вас найбільше вплинули? От як, як з цього рахунку?
Ну, е, е, я завжди е, кажу, що е, е, музики, е, в принципі, поганої не буває. Просто е, вона е, може бути е, якби е, не виконана професіонально. От. А так мені подобаються усі, усі стилі і всі напрямки, але ну, більш я тяготію до року. Хоча всі мої пісні в, в основному, в основному це романси і вальси. Хоча останнім часом у мене з'явились і рокові композиції. Наприклад, Маріуполь, Рус, Русский военный корабль. Цю назву я залишив, бо вона вже стала е, культовою.
Стала культовою, скажімо так, у цій боротьбі проти окупантів.
Да, це точно. Да.
А, і от якими б словами ви описали би свій стиль і свою подачу в музиці?
Так що, мабуть, я ще досить е, е, молодий, е, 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 ну, <laughs> осмілюсь назвати себе композитором. Е, мабуть, я ще не вирішив, в якому напрямку мені рухатися, але мені подобається і рок писати, і е, вальси писати, і романси. А, а, а в принципі, воно дуже часто Залежить від настрою душі, настрою сьогодення. І от, простіше кажучи, що в голову прийде, то і, і то і пишу.
Чудово. І, а, пане Олександр, е, чим би хотіли завершити наше інтерв'ю? А, я знаю, що ви підготували сьогодні пісню. Е, так, для наших телеглядачів, а для всіх криворіжців, гостей міста, хто дивиться наш а, телеканал, я пропоную зараз а, її виконати а, і насолодитися цією прекрасною композицією.
Так. Так. Залюбки.
Залізне серце України б'ється, крокує час у трудовому ритмі, не пройде ворог, в місто не прорветься, на варті армія і Божі молитви. Не пройде ворог, в місто не прорветься, боронить армія і Божії молитви. Все буде рівно, мій рідний Кривий Ріг. Не потривожить твій солодкий сон тривога, ведмідь скажений геть у свій барліг. І бійся Бога й пацанів з Кривого Рогу. І бійся Бога й пацанів з Кривого Рогу. Дає вже відлік квітковий наш годинник, невдовзі прийде наша перемога, і щезне в пекло ненависний негідник. Мене просили визволяти нас нікого, і щезне в пекло ненависний негідник. Мене просили визволяти нас нікого. У небі гордо наш прапор майорить. Хай ворог знає, не здасться наше місто, бо український народ не підкорить. Розквітне батьківщина знов барвисто, розквітне батьківщина знов барвисто.
Горою стали всі на захист міста, всіх згуртувала лютая біда. Храни нас, Божа, матінко пречиста, хай назавжди згине рашистська орда. Храни нас, Божа, матінко пречиста, хай назавжди згине рашистська орда. Хвала тобі, могутній Кривий Ріг, повага й шана мешканцям шляхетним, їх самовідданість і мужність оберіг, що з військом разом ведуть у вік славетний, що з військом разом ведуть у вік славетний.
Дуже дякую вам, пане Олександр.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже гарна пісня, така от, от прямо про сталеве місто, прямо про Кривий Ріг. І, а, ну, на жаль, час нашої програми він обмежений. І я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії. І бажаю вам, а, як людині творчій, звичайно, побільше творчого натхнення.
До нових зустрічей.
Так, дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Пенсіонер» на Першому міському, і в гостях у нас був поет-пісенник та виконавець пісень Олександр Кравченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.